Здавалось би, про цю історичну постать вже знають все, та виявилось, після багаторічних пошуків таємниці прихованого ще вистачить на цілий проект з двадцяти восьми серій, який днями презентували у будинку кіно студія «ВІАТЕЛ» спільно з культурним фондом. Тарас Бентежний – це повний життєпис Тараса Шевченка, створений до двохсот десятого ювілейного року письменника.
Ми хотіли, щоб Тарас Шевченко розказав сам про себе. Ми взяли його цитати, його поезію, його картини. Там майже нічого немає такого, що від нас. І все це поставили в той ряд, в такий от хронологічний ряд. Но коли він ту картину намалював, коли він той вірш написав. І отак от в той час воно одне за одним йде.
Цей формат передбачає для того, щоб якомога цікавіше представити Шевченка широкому загалу. Оце його основне завдання. В серії подкастів це новий формат, ну для науковців теж, щоб була якась популярна інформація в Ютубі. Бо там, наскільки я знаю, часто багато брехонь. Ну от мені трапляються там рілс, короткі оці відео, ну часто відверта дурня. Це більш-менш достовірна, перевірена інформація.
Новий проект про невідомого Шевченка в рамках «Гри долі» виходитиме у форматі відеоподкастів за участі ведучих Василя Вітра та Наталки Сопіт. Митці кажуть, біографію Шевченка вивчали дуже довго, а сценарій писався близько дванадцяти років. І ось нарешті його реалізовано.
В принципі, з першого погляду це такі досить відомі факти, як зі шкільної програми, що в який рік відбулося. Але ми тут витягуємо такі моменти і факти, які мало відомі, тому що це деталі, а саме з деталей і створювалося його життя. Хто викуповував Шевченка? Да? Є такий от міф загальновідомий «росіяни», але ж це не так. Саме українська громада долучилася зібранням коштів на, для того, щоб викупити Шевченка. І от такі от маленькі нюанси, вони, як то кажуть, нанизані на всю історію. І ти розумієш Шевченка вже як людину, чому він вчиняв саме такі вчинки, що для нього означало стати вільним, яким він був модником. І от з таких деталей, мені здається, глядачам буде цікаво відкрити Шевченка як людину, як особистість в першу чергу, а не просто як художником чи поетом.